Я насправді дуже радий, що ця ситуація не пройшла непоміченою. Дедалі більше людей на це реагує, в тому числі представники влади. І от один з них що сказав, що любителям так званого русского міра не місце ані на телебаченні, ані в політиці, ані загалом в Україні. Хто ця людина? Це секретар РНБО Олексій Данілов зробив таку заяву. Так він відреагував, власне, на скандальну витівку нардепа Макса Бужанського, який напередодні, ще раз нагадаю, в ефірі телеканалу «Київ» відмовився говорити українською. Ну і все проросійське, що 30 років зраджувало Україну, має бути викинуте звідусіль, наголосив Данілов. Ну і загалом, скажімо, не надто такі улесливі слова там звучали з боку секретаря Ради нацбезпеки і оборони на адресу цього «Слуги народу». Ну і так само ще жорстокіш, вірніш, навіть відреагував на демарш нардепа командувач Української добровольчої армії Дмитро Ярош. Він закликав позбавити Бужанського мандату і судити за державну зраду. Крім того, попросив Службу безпеки України відреагувати. Нагадувати ще чи ні про те, що Бужанський, власне, відмовився спершу відповідати на гасло «Слава Україні». Він сказав: так, слава Україні, тобто ніяких героям слава, звісно ж, не було. Ну, а потім влаштував, власне, от суперечку, там, коли я попросив його перейти на українську мову, ну і зрештою вирішив, що немає йому більш про що спілкуватись, і від'єднався від ефіру. Потім там намагались з ним з'єднатися наші редактори. Потім так само, от коли це почало з'являтись в ЗМІ, там написала низка, ну практично всі провідні видання про це написали. Частина там колег з «Української правди», зокрема, пишуть про те, що намагались з ним зв'язатись, він не бере слухавки, ну але менше з тим.